Раз ви вже, Олександре, згадали оцю е, гітлерівську коаліцію, я знаю ще одну країну, яка першою пролила українську кров і не понесла жодної відповідальності ні в Нюрнберзькому трибуналі. Ви знаєте, про кого я говорю, як сказав би Орбан, ми говоримо про Угорщину. Так от, е, в, е, в, з точки зору того, що зараз відбувається, це вже декілька хвиль від е, крайньо були вихідні і десятки тисяч, нам важко на око оцінити, вийшло проти Орбана і його е, команди чи банди в, на вулиці Будапешту. Це ходить про його колишнього соратника, який відео корупції, просто докази дав суспільству, а половина ж Угорщини в Будапешті живе. Вони як подивилися, що Петер Мадяр дав. Ну от, так от ці протести починають помаленьку наростати кількісно. Чи знесуть вони ось цю м- команду Орбана?
Чесно, наразі поки сказати важко. Тобто, по-перше, пройшло не так багато часу, а по-друге, ці протести поки не отримали всієї підтримки старої Орбанівської гвардії. Бо ми чітко бачимо, що в межах його партії пішов водорозділ. Зараз Орбан, як кажуть його старі соратники, не слухає нікого, крім невеликої чорної коробочки, де приймаються всі рішення. А ця маленька чорна коробочка знаходиться в нього в голові. Він оточив себе молодіжкою Фідесу, він оточив себе молодими, активними, як їх називають на Заході, єсменами на чолі з Сіярто, які ніколи йому не скажуть ні, які ніколи не критикують його рішень. І тому, в принципі, процес прийняття рішень в партії зациклився на одній особі. І ніхто з тих, хто ще з Орбаном свого часу вводив Угорщину в Євросоюз, коли Орбан ще за царя Гороха був єврооптимістом, ніхто з них не має зараз до нього доступу і не може з ним спілкуватися. Якщо ці протести здобудуть підтримку цієї політичної сили, тоді ми зможемо говорити про якийсь її вплив. А так, ну, ми завжди розуміли, що Будапешт залишається останнім великим е- опозиційним містом, з опозиційним мером, з опозиційними настроями, з хоч якимось доступом до інформації. А так, поки що, на жаль, тут та ж ситуація, про яку, як ми з вами говорили в Словаччині, коли велике місто голосує опозиційно, велике місто є проєвропейським, а провінції, село є, на жаль, проорбанівським, так само, як в Словаччині про Фіцо. І, до речі, тут треба ще додати просто такий цікавий аргумент, що проводили опитування в Європейському Союзі, Європарламент, до речі, про те, який регіон, яке місто себе вважає до чого приналежним, до своєї держави, до свого регіону чи до Європи. Так от Будапешт був єдиним містом в Європі, який вважає себе приналежним до європейської єдності, а не до угорської чи регіональної. Тобто, насправді, Будапешт в цьому плані є унікальним, а тому ця унікальність з однієї сторони дає сили цьому протесту, але з іншої сторони його трохи територіально обмежує.